І це наше сьомий день, і, але восьма серія. Тому ми почнемо. І що?
Так, це що це було?
У мене восьме. Не знаю, як в тебе, але у мене восьме.
Я я тебе ще цього цього не п'ятого.
У мене це вже восьме. Блін.
У мене теж на
Але це видалила. <laughs> Я це знаю.
І
Зараз Маша приєднується до гри, і ми знову виживаємо.
так, ти не тобі, але я така далеко від
Так. А, е, слухайте історію.
А, ні, во.
Вона, вона, вона. Дивіться, який алмазик.
Я, я обійшла, коротше.
Та вона обійшла цілу деревню. Деревню прямо обійшла. І вийшла, дивіться, дивіться, дивіться. Вийшла. Ой, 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 ой. Вийшла, ну, вийшла звідси, йшла туди. Йшла вона ось туди. Туди. А прийшла звідси. Ви прикиньте? Я йду. Капі... Ангеліна, я в тебе візьму три це, желіза. Або знайди. Ні, одне, одне, одне.
Одне, одне.
Там є одне ще.
Потім віддаш. Ти мені ще оці три чи скільки там.
Одне я в тебе тоді теж брав.
Ти мені того разу один, одне взяв. Цього разу одне, ти мені вже дала.
Добудь за мене. Ти розумієш?
А ні, а пам'ятаєш, ти коли знайшов желізо, я там була два чи... Та, два я якраз теж було. Е...
А, до речі, так.
Так що мені нічого не винен, і я тобі теж не нічого. Все, ми порішали.
Все, там ми вже порішали.
Ну, не віриться, що ми за, за сім днів желізо давно
У мене, у мене навіть є вже фул желізка.
перебили.
Де ми їду переплавимо.
Коротше, я з вами, я до тебе перейду.
Перейшов.
А я не можу тебе все.
Я знаю. Добре, зараз тебе тепер.
А я так я я так я так
Телепорт до Ангеліна, де, де ми?
я я Не знаю, куди мені піти.
Тобто.
О, чекай, я тобі її.
Та на розкидаю. Холодильник покладу. Капець, дивіться, як нас багато їди.
Чекай, а я...
Ангеліна. Чекай, я тебе забув взяти одне желізо.
Я
Твої два. Оп. Ні, я ліпше свою, свою екіпіровку зніму, бо мені за неї страшно. Дуже страшно. Тому мені за неї страшно. Я її покладу сюди. Оп, оп.
Тут не йде,
Ой, і мені інтересно.
Слухай, Дем'ян,
Що?
а ти золото любиш? Ну, чекай, не просто.
Не дуже, воно майже не потрібно.
А тоді я бачила у тебе там штанця і ці.
І що?
І таблички. Короче, що ви?
Ось то мені потрібно. Що, що, Ангеліна? Я тобі лиш можу дати шолом. Бери шолом. Ну, вибач, але я тобі більше не дам. Бо то вони на захист три і на незламність. Не на захист три і на незламність. На захист п'ять чи чотири вроді. І незламність три. Sorry, я що, що, а то не дам.
Взагалі там з тобою ніколи не.
Так я тобі дав шолом. Та що ти тут рилася?
Я нічого не брала, я просто подивилась, що все наполовину виклала.
Що ти тут рилася? Навіть якщо не наполовину.
Я просто просто хочу А.
Ангеліна! Нащо ти їх тут посадила? Ягоди.
Ти не пробувала?
Прикинь, ні. Але тепер, якщо ти їх зламаєш, то не випадуть ягоди.
Чого?
Бо не треба було їх там садити. То я зробив помилку, що посадив їх один біля одного. Ми їх так не зможемо збирати.
Чого я збирала?
Ну, добре. Все, більше не садимо. Нам цього стане. Таки стане, добре стане.
Вот, диви, береш, ось сюди, ламаєш.
Ну, ви, ну, ви офігели, ну, ви, ви мене вже достали, я вам кажу, я, я вже пишу. Ну що, ще будеш? Раз, два і нема. Е, точно, я йду створю кірку.
Скільки у тебе цього сили, не знаю,
Типу сердець.
Ні, не сердечко, а
Я не розумію, що.
так от.
А, дванадцять. Це. І мені потрібно ще. Ангеліна, в тебе є е, дві палиці?
Тебе є? Ой, якраз дороги дві
Дай мені одну.
Та бери.
Лише там я візьму. Ой, раз.
Так, я спати. Я
Лягай. Стоп, чекай.
Я піду добувати дерево на листок дерева, щоб цього, щоб на хату.
Чекай. Я хочу піти покласти на переплав.
Там прикольно.
Але, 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 так, пішов. Е, все, ми, по- все, на, у нас буде скло.
Добре?
Скло. Скло? Знаєш, таке скло?
А, скло. Я буду спати.
Холодильник закривати.
Що?
Блукають монстри. Монстр!
Я тут не живу.
То безсмертний.
Ніяк не дуже. Ну там скрізь гуляє, але він далеко.
Ну, назад не годно. Блукають монстри.
Ну, де вони?
Я не знаю.
А, вот. Вот.
Дай себе до Ну. О, все.
Ну, чекай, я я тут.
Все, ходи.
Чекай, я тебе добиваю.
Е-е. Прийшов. Все, спимо. Так, я роблю вудочку і йду рибачити. А ви йдете зі мною. Є. Такой, значить. Ти сюди, ти сюди. Е, так, вудочка зі мною. Це сюди, це, це зараз мусор.
Я йду на...
Я, мені потрібно почистити свій сундук. У мене є багато-багато мусору.
О, дай мені. Я тобі не треба.
Добре.
Я йду, дай мені.
Треба. Ой-ой-ой.
Давай за мною я я буду спати. Я уб'ю, я вам буду. Вийду. І, і, зараз. Я лау, то лау.
Капець, подивіться, який в мене сундук став чистіший.
Е, покладу мені.
Добре.
Де ж мене буде?
Ви чули самі, що вона сказала. Покладу її в сундук.
Або ні, дай мені, дай мені.
Щас, дай, дай щас ще посортую. М,
Так. Добре. Так,
Цього ж не треба, цього не треба. Йома. В принципі, все. Все, ходи сюди. На. Все, що мені не треба. Все. Чекай, ще не все.
Тепер. Що не треба на кухню туди?
Донька Дмитрий?
Що?
Донька
Ні. Я рибач. Коротше, Ангеліна, ягоди не збирай, поки не виростуть повністю прям. Здрасте. Що, йдеш до мене? Поки всі не виростять, не збирай їх.
Я вибачте, йду, е,
А ми з вами рибачимо.
я йду, е, і
Щось в мене це не дуже виходить.
я йду цей цей. Я цей свій два дерева.
А ну, ага, а вже, вже не йдеш до мене. Що, йдеш? Не йдеш. Ну. Оп. Ти прикинь? Я на рибалці вудку знайшов.
Як логічно.
Я кажу, яке. О, здрасте.
О, тут теж мені буде.
Чорнильний мішечок і десять штук. Капець. Я не знаю для чого. Але мої глядачі свідки, що я креатив собі не включав, що я тільки на виживанні.
Вибачаю, що просто вийшла, так сказати, і я був знайшла.
Опа, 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 опа. Е, чекай, я, я йду до тебе.
Але я їх залучу і візьми того пару цих.
А ти маєш кістки?
Маю. Подивись до мене, якщо нема, то в нашому сундуку.
У тебе немає? В нашому сундуку, в нашому сундуку є.
Я типу до мене можна, але ти мені
Добре, якщо приручиш.
Я
Я не думаю. Я...
Ну, така гарна. Пам'ятаєш, як ти було знайшов, коли ми грали?
На.
Ой, вибач.
Ангеліна, о, здрасте.
Ой.
На.
О, перше вийде.
Йо-моє. Якщо знайдеш, мені скажеш.
Ти-
Та офігел? Я її зараз вб'ю.
Ні, ну Дем'ян, я не била твою.
Ну а
Вона, вона мене теж била, але я не чіпала її.
ти її було вдарила раз. Так що я твою ударив. О.
Ти, ти здіваєшся, я, я мечем не била.
Один раз. Один раз ти її вдар, було вдарила мечем. Все, я пішов, мені треба додому.
Я мечем не била. Я била.
Давай добивай мене. Добивай мене, псіна сутула. Та не ти, а псіна.
А я сама що
А що ти? А що, а що? Ага, сидиш вже нічого зробити не годно.
А, а.
Та й що, бо це я сам собі сказав, що ти мене вбила.
Я зараз з тобою. Я її до хати приведу, вона там буде сидіти.
До хати ні. Зроби будку на дворі.
Ні, до... Ні, типу, щоб до хати, але вона буде сидіти. Бройлі буде у нас пружина.
Будку зроби.
Ей, Боже, буде будка мою собаку. Якщо знайду, то тобі скажу. Ой, значить це тобі. Але один одного бити не будемо, щоб вони не...
Не загрались.
А то що самі один одного побивали. От то буде будка для того.
Чекай зараз, я на рибалці. Ангеліна! В зв'язку з тим, що я не наркоман, так що ти будеш наркоман.
Ні.
Так. Де будка? А, що ти що, що?
Що?
Та роби. Лиш невелику.
Ні, не велика, типа, я вже тут. Я ні, ні.
Оп, нащо я йшов туди? Я що тут вовк у мене птички.
Так, вибираємо до хати, мені
Ліна, тебе вже скільки відео йде?
шістнадцять хвилин.
У мене вісімнадцять.
Ну, може, сімнадцять. Так що давайте, напевно, папа і почнемо нове, нове відео.
Так чого? Тож до двадцяти давай хоча б вісімнадцять не буде.
Ладно.
Я думаю, я з вами теж буду зараз десь прощатися. А не переживайте, буде нове відео зато. Це у нас зараз, яка? У нас зараз йде вже для вас восьма серія.
Або сьоме.
Е, докладую. Е, відео будуть виходити що дві години. Від десятої до восьмої. Тобто десята, дванадцята, друга, шоста, ой, четверта, шоста і восьма. Тобто це Чо... Ой, від десята, дванадцята, друга, четверта, шоста, восьма. Тобто це шість відео на день. Думаю, для вас підійде якраз.
Ще мені.
шість відео. Та навіть аж чотири так не. Покажіть мені ще одного блогера, який викладає більше.
А в мене, у мене буде виходити коли.
Покажіть мені одного бло... Покажіть мені ютуберського блогера, який викладає відео швидше. Ну, більше в день. Про чотири я там взагалі мовчу, там може бути раз в тиждень. В тиждень іменно. Можливо, за місяць. Або навіть раз в два тижні. Там не вже полетіло.
Я бачила блогера, який е, блогер, е, блогери, коротше, е, в них канал, вони там знімають. Це одна група, коротше, вона знімає. І вони знімають понеділок, вівторок, середа і п'ятниця. Ці дні тільки знімають по одному відео на день.
Все, я з вами прощаюсь, очікуйте наступного відео. Всім па-па! Муа!
Так, і я також прощаюсь вже. Е, всім па-па, до зустрічі в наступному відео.
З вами був, як завжди, Gang of Players.